Офіціантка Марія увесь локдаун працювала із замовленнями на винос. Тепер готує приміщення до обслуговування клієнтів.
Було набагато менше замовлень, тобто ти приходиш на роботу і ти не знаєш, чи сьогодні буде декілька замовлень, чи тобто потрібно платити працівникам зарплату, закупляти продукти і так далі. Тобто, чи це все окупиться за сьогоднішню зміну, ти не знаєш.
Магазини, які не працювали в період локдауну, не платили за оренду. Таке рішення прийняли в одному із львівських торгово-розважальних центрів. Тепер рахують збитки.
Нам просто необхідно відчинитися. Неймовірні збитки понесли ми, як торговий центр, наші орендарі, тому що навіть коли працює один супермаркет і аптека, ті дозволені бренди, все одно потрібно поклінити все приміщення, прибрати, заплатити кошти охороні. І все виносить страшні збитки: електроенергія, вода, клінінг. Тобто це витрати, які покрити дуже важко.
Від сьогодні можуть працювати усі магазини, заклади харчування та культури. Школярі 5-11 класів повернуться на навчання в школи уже після Великодня.
Щодо закладів дошкільної освіти, то на даний час вони працюють в звичайному режимі. Ми збільшили кількість груп, оскільки ми побачили, що кількість дітей в закладах дошкільної освіти збільшується, тому була необхідність відкрити додаткові групи, окрім чергових. Що стосується учнів перших-четвертих класів, вони відвідують школи. Приблизно із 34 тисяч 32 тисячі дітей вони постійно у школах. Що стосується учнів 5-11 класів, вони відновлять своє навчання в очному режимі із вівторка, вірніше, із 5 травня.
Від завтра у транспорт повертають пільги, однак вони діятимуть з 11 до 16 години, а до 30 червня заборонили проведення масових заходів та роботу нічних клубів.
Ще треба було потерпіти хоча б 2 тижні.
Я б сказала, що зробити карантин, бо то свята великі, позаражуються і буде знов повно.
Звичайно, що добре. Тому що діти мають ходити в школу, онлайн навчання то не є навчання, це не для... Ну, так само і магазини повинні працювати, і бізнес має розвиватися, а як? Інакше економіка наша впаде, і що ми будемо робити?
Медики кажуть, послаблювати карантин зарано.
Станом на сьогоднішній день у нас є переповнені повністю реанімації і спостерігається така різка тенденція до кількості пацієнтів, які поступають в стаціонари у більш тяжкому стані. Тобто та масова частка до 60-70% пацієнтів, які взагалі звертаються в установу, це є або вкрай тяжкий, або критичний перебіг. І станом на нині в лікарні швидкої медичної допомоги відділення інтенсивної терапії це є 40 пацієнтів, із яких 90% є на штучній вентиляції легень.
Ірина Качмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.